Я хочу сказать несколько слов о ситуации в Лос-Анджелесе, штат Калифорния. Вы слышали об этом месте? Там я развернул тысячи военнослужащих Национальной гвардии и сотни морских пехотинцев для защиты федеральных правоохранительных органов от нападений жестокой и агрессивной толпы. И некоторые представители радикальной левой говорят, что это нехорошо. Но если бы мы этого не сделали, сегодня Лос-Анджелеса просто не было бы, он горел бы, как горели их дома несколько месяцев назад.
В Сполучених Штатах Америки розгораються протести, і Дональд Трамп реагує на них не надто адекватно, що, в принципі, зрозуміло, тому що як же це вони псують його велику імміграційну політику і на загал його грандіозні плани «Make America Great Again», але так видається, що поки що Трамп робить «Make Russia Great Again». Трамп назвав протестувальників у США і пообіцяв рік в'язниці за спалення прапора США. Напередодні у Лос-Анджелесі ще вели підрозділи морпіхів і Нацгвардії. Під час виступу на честь 250-річчя армії США у Форт Брегу президент США Дональд Трамп жорстко розкритикував учасників протестів у Лос-Анджелесі, які спалювали американські прапори та несли прапори інших держав. Глава Білого дому назвав протестувальників і заявив про намір домагатися кримінального покарання за спалення національного символу, зокрема одного року позбавлення волі. Свою заяву Трамп зробив у вівторок під час публічного виступу перед військовослужбовцями, ветеранами та їхніми родинами. Як пише видання Fox News, політик наголосив, що спалення прапорів нібито здійснювали люди, які не поважають країну. Але вони з гордістю носять прапори інших країн. Вони не носять американський прапор, вони тільки спалюють його, сказав президент, звертаючись до присутніх. Люди, які спалюють американський прапор, повинні сісти до в'язниці на один рік. Побачимо, чи зможемо ми це зробити. Ми спробуємо. Ми вже працюємо з деякими сенаторами. Протести, нагадаю, які викликали таку бурхливу реакцію Трампа, відбулися на тлі посилених дій Служби імміграції та митного контролю США ICE у Лос-Анджелесі. Учасники мітингів виступали проти депортацій і дій федеральної влади. При цьому деякі з них вдавалися до спалення прапорів США, погромів та сутичок з поліцією. У центрі Лос-Анджелеса на тлі антидепортаційних протестів оголошено надзвичайний стан і введено комендантську годину. Про це повідомила мер міста Карен Басс. Комендантська година буде діяти у центрі міста. Для решти районів обмежень щодо перебування на вулиці вночі не передбачено. Я оголосила надзвичайний стан і ввела комендантську годину в центрі Лос-Анджелеса, щоб зупинити вандалізм і припинити грабежі. Багато підприємств постраждали від вандалів. Минулої ночі розграбовані 23 підприємства, завдано значної шкоди бізнесу і багатьом об'єктам нерухомості. Тому, якщо ви не живете або не працюєте в центрі Лос-Анджелеса, уникайте цього району. Правоохоронні органи заарештовуватимуть тих, хто порушує комендантську годину, їх будуть притягувати до відповідальності, зазначила Басс. Тим часом старший суддя Федерального суду в Каліфорнії Чарльз Брейер відклав прийняття рішення щодо екстреного позову штату Каліфорнія до федеральної влади до 13:30 четверга.
Відповідачі запросили відтермінування, щоб підготувати свої заперечення щодо тимчасових забезпечувальних заходів, і Брейер надав федеральній владі цей час. Також суддя надав штату Каліфорнія час до 9 ранку четверга, щоб направити до суду заперечення на заперечення, а в четвер уже буде відкрите засідання, на якому розглянуться позиції сторін. Рішення судді Брейера стало відповіді на поданий вчора губернатором Каліфорнії Гевіном Ньюсом позов проти президента Трампа, Міністерства оборони та шефа Пентагону Піта Гегсета з вимогою визнати дії відповідачів незаконними і заборонити їх. Раніше Ньюсом подав ще екстрений позов з вимогою заблокувати рішення Трампа щодо ведення підрозділів морпіхів і нацгвардійців Лос-Анджелес. Я щойно подав екстрене клопотання до суду, щоб негайно заблокувати триваючу і непотрібну мілітаризацію Лос-Анджелеса. Федеральний уряд направляє військових проти американських громадян. Це безпрецедентно і загрожує самій суті нашої демократії. Дональд Трамп поводиться як тиран, а не як президент. Звертаючи збройні сили проти американських громадян, він загрожує самій суті нашої демократії. Я прошу суд негайно заблокувати ці незаконні дії. Згідно з повідомленнями агентства The Associated Press, за даними Пентагону, вартість операції Трампа в Лос-Анджелесі вже обійшлася американським платникам податків у 134 мільйони. Саме і боїться, очевидно, губернатора Каліфорнії американський президент Дональд Трамп, тому що він може фактично скласти йому конкуренцію. Такої думки Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма». Він каже, що насправді Каліфорнія традиційно була унікальним штатом, адже це єдиний прикордонний штат, який вже традиційно голосує за демократів десятки електоральних циклів. Штат, в якому для більшості населення англійська не є першою мовою, а штат, в якому вже давно була подолана більшість білих англосаксонських протестантів на користь населення переважно латинського походження. Штат із найбільш складним і найбільш деталізованим законодавством в частині зброї. І там були свого часу расові і антиполіцейські заворушення ще з 80-х, 90-х і 2000-х років. Тому, каже, немає нічого дивного, що саме в цьому штаті відбуваються протести проти нового мігрантського законодавства президента США Дональда Трампа. І тим паче немає нічого дивного, що Трамп тут федералізовує Національну гвардію. Чим можуть завершити ці протести на Дональда Трампа? Наскільки сильно він боїться Гевіна Ньюсома? І наскільки це відволікає адміністрацію Білого дому від питання російсько-української війни?
Я думаю, спочатку варто відповісти на питання, а чи дійсно Дональд Трамп так сильно боїться Гевіна Ньюсома? Це правда, що як конкурент зі сторони Демократичної партії для, наприклад, президентських виборів у 2028 році, зараз виглядає так, що саме він мав би шанси балотуватися проти президента Трампа, якби президент Трамп знов-таки знайшов якусь лазівку в законодавстві і балотувався ще один раз. А я нагадаю, що він Висловлював таку можливість, і його радники теж висловлювали таку можливість. Інше питання полягає ось в чому. А чи ті дії, які зараз здійснює президент Трамп в рамках придушення цих протестів у Лос-Анджелесі, чи не призведуть ці дії врешті до збільшення популярності не тільки Гевіна Ньюсома, а в принципі сил, які зараз перебувають в опозиції до Дональда Трампа? Тому що ми чудово знаємо, що якщо будь-яка політична подія, та й не тільки політична, втілюється кимось дуже погано або просто погано, то, безумовно, інші люди, які так чи інакше до цієї події дотичні, будуть виконавцю заглядати в рота. Ось, і дивитися, що там відбувається. Не в тому плані заглядати в рота, що ой, ви такий молодець, а буквально дивитися, в чому проблема, чому так сталося. Це викличе величезну-величезну лавину критики. Тому, я думаю, тут поки що можна резюмувати таким чином, що Дональд Трамп, безумовно, хотів, як було зазначено дійсно в цитаті, і поборотися з напряму нелегальною міграцією, показати як дуже дешевий, як на мене, політичний трюк, але при цьому такий, який Трамп дуже часто застосовує, показати швидкі результати, показати своєму електорату, що ось він виконує свою обіцянку, так, але при цьому він дійсно хотів придушити цю політичну опозицію. І тут дуже важливо підкреслити, що не тільки погано в нього це виходить, що якщо це перенесеться, наприклад, на Конгрес Сполучених Штатів Америки, тобто інформація про це не просто дійде до Конгресу, зрозуміло, що вона туди вже дійшла, але вона викличе суспільний резонанс на рівні Конгресу США і тим паче навіть у окремих республіканців, таке теж може статися у окремих республіканців в Конгресі, я маю на увазі, то тоді ми можемо побачити навіть початок процедури імпічменту.
Угу.
Тобто це ось в чому проблема, як на мене, дуже сильно Дональд Трамп тут загрався, і так, безумовно, це підштовхує його на оцей шлях тирана.
А пане Євгене, ну та, щось він не думає про те, що його ігри і в диктатора такого напівчи тирана так можуть бути для нього відчутними наслідками. Водночас Сполучені Штати Америки не поспішають долучатися до тиску на Російську Федерацію, і це при тому, що ЄС уже напередодні презентував 18-й пакет санкцій. Та, може, не прям такий якийсь феєричний, але тим не менше. І російська нафта, падіння ціни за барель, і на $15 з 60 до 45, і Північний потік, все там є, є все від Європи, нема нічого від Штатів. Чого він тягне?
Дуже проста відповідь. Президент Трамп затягує через два фактори. Перший фактор – він досі вірить Путіну. Ми неодноразово в наших ефірах пояснювали, чому так, на чому базується ця приязнь. А другий фактор Більш практичний – це питання переговорів з Іраном. Як виявляється, Російська Федерація виступає все-таки таким собі таємним посередником між Сполученими Штатами і Іраном. І, власне, чого вони хочуть досягти цим посередництвом? Трамп просить Російську Федерацію про те, щоб з Іраном можна було укласти ту саму ядерну угоду, яка для президента Трампа ще з першого терміну є такою собі, ну, м'яко кажучи, проблемною. І якщо російські посередники, зараз я сам сміюся з того, що російські посередники, як таке взагалі можна уявити, щоб Росія була посередником між кимось і кимось, тим не менш, Трамп вважає, що ці російські посередники можуть докласти якихось зусиль. Я, знаєте, як би тут це все резюмував, і історію з Іраном, і історію з перемовинами щодо України, і історію з санкціями, я б резюмував так. Путіну не просто вдається водити за носа Дональда Трампа, це ми давним-давно дізналися, він підвісив його в геополітичному плані, підвісив його в багатьох процесах, тобто Трамп не рухається ні туди, ні сюди, ні в питанні України, ні насправді в питанні Ірану, з яким перемовини не приносять реальних наслідків. А для Російської Федерації це вигідно, оскільки їх конкурент, навіть ворог, Сполучені Штати Америки, ось гальмує на всіх треках, і вони змогли до цього призвести, на жаль.
Хочу розпочати з вами розмову з Сполучених Штатів, а точніше з їх внутрішньої ситуації, що там відбувається, як би ви це пояснили, наскільки ситуація критична, чи можна це вже віднести до певних результатів правління Трампа? Ну і от додам новину. Президент США щойно закликав заарештувати чинного губернатора. Ну, я думаю, що це той мінімальний набір і новин, з яких ми можемо почати обговорення. Тож, що там сталося?
Ну, йдеться, я так розумію, про заворушення в Лос-Анджелесі, в штаті Каліфорнія. Там проводиться, <laughs> зараз, вибачте за цей термін, спецоперація, він так популярний зараз. Проводиться спецоперація по боротьбі з нелегальними мігрантами. Спочатку ці заворушення виникли, і з ними виникли в Лос-Анджелесі, якраз там в місці розташування, накопичення цих нелегальних мігрантів. Мабуть, проводились рейди в зв'язку з рішеннями вже федерального уряду. Ну і це викликало заворушення. І потім, вже буквально вчора, було введено Національну гвардію США в Лос-Анджелес. Навколо цього виникли протиріччя між федеральним урядом і керівництвом штату Каліфорнія. Це окрема проблема. Але от щодо самих заворушень. Да, це проблема. Але з такими проблемами США стикалися вже неодноразово, я б сказав, навіть регулярно. Просто раніше, як правило, такі заворушення масові виникали в деяких містах США внаслідок міжрасових конфліктів. Коли, наприклад, Місцеві поліціянти затримували афроамериканських правопорушників занадто жорстоко, були або жертви, а і навіть загиблі, або виникали масові зіткнення. Ну і от починалися, скажімо так, масові заворушення. Таке бувало неодноразово. Ми можемо нарахувати такі події, ну, фактично з регулярністю кожні декілька років. І іноді вводили Національну гвардію для того, щоб владнати ситуацію. Тому проблемно, але не критично. Тим більше, що треба враховувати, що боротьбу з нелегальною міграцією зараз підтримує більшість американців, навіть частина демократів. І це не спрацює проти Трампа. А от інша проблема, більш серйозна, те, що ви процитували, от заклик Трампа, у нього давня суперечка, вона почалася ще під час виборчої кампанії, я думаю, навіть раніше, я не відстежував, але я думаю, що навіть раніше. А коли Трамп став президентом, ну, почалося просто протистояння. Губернатор штату Каліфорнія демократ, представник Демократичної партії США, ну, Трамп належить до протилежної партії. І от вже в перші місяці президентства Трампа проявилася тенденція протистояння між ним, як керівником федерального уряду, і тими штатами і губернаторами, де при владі представники Демократичної партії США. І зараз оце на тлі цих заворушень, на тлі конфлікту навколо боротьби з нелегальною міграцією, тому що керівництво штату Каліфорнія виступило проти залучення Національної гвардії. Вони вважають, що це тільки посилює конфлікт, створює більше проблем. Трампу це не сподобалось, ну от такі заклики. І от саме незаворушення масові рано чи пізно цю проблему владнають. Я думаю, що, ну, через певний час вона владнається. У штатів є певний досвід в цьому сенсі, зокрема і у Національній гвардії, де іноді і у місцевої влади. Але тут от головне протистояння між владою на рівні штатів, там, де противники Трампа, і самим Трампом. Оце дуже серйозно. Справа в тому, що США федеративна держава, і повноваження там розподілені між федеральним урядом і штатами. У штатів багато повноважень, набагато більше, ніж у нашої місцевої влади. Тим більше, що у нас там на рівні областей є керівники обласних державних адміністрацій, зараз ще є і воєнні адміністрації в деяких регіонах. А в Штатах губернатор і влада штату, вони, ну, достатньо незалежні.
І там федерація формувалася знизу за рахунок передачі повноважень федеральному уряду. Але за 20 століття, ну, безумовно, федеральна влада дуже посилилась в США і внаслідок от і двох світових війн, внаслідок зростання геополітичної ролі США, ну і завдяки тому, що різні програми від космічної програми до оборонних витрат вимагали збільшення ролі федерального уряду. І от зараз Трамп хоче ще більше збільшити. І от тут він натикається на серйозний конфлікт, тому що це одна з святинь американської демократії, децентралізація, влада штатів. Сюди не можна втручатися, а Трамп втручається. До речі, почалося ще при Байдені і теж з нелегальною міграцією. Там навпаки, губернатор штату Техас і деякі його колеги з республіканської партії виступали проти Байдена. Зараз навпаки. І от тут небезпека, тому що свого часу громадянська війна починалася саме з того, що частина штатів відокремилися і виступили проти федерального уряду. Почалася громадянська війна от в 60-ті роки 19 століття. Зараз, я думаю, поки що, слава Богу, до цього немає передумов, але тим не менш, от саме цей конфлікт, він і політичний, і інституційний одночасно. І він небезпечний не просто для Трампа, а для політичної системи США.
Угу. І хотілося б плавно перейти з цієї теми до проблеми нашої війни, а точніше те, як те, що там відбувається в Сполучених Штатах, і фінгал під глазом у Маска, і багато інших речей, які і скандали, знову ж таки, з тим же Маском. Ну, складається враження, що так багато чинників, які відвертають багато уваги, яка необхідна саме для нас, можуть впливати негативно. І тут ще додам до цього контексту, от повернення полонених. Прекрасна новина, чудова новина. В рамках тої комунікації, яка є між Україною та Росією, м'яко кажучи, натягнута і постійно йдуть маніпуляції з російської сторони, з нашої сторони обвинувачення, але цей процес, ну так чи інакше, хоч трошки, але якось функціонує. І ми очікуємо, що відбудеться ще один переговорний процес, але паралельно з тим росіяни наступають. Паралельно з тим вони перекидають війська з Криму, з юга на Сумщину і планують наступати. І вся ця історія, вона, ну, от, м'яко кажучи, дивно виглядає, тому що ми, типу, знаходимося в перемовному процесі, який, типу, йде, паралельно росіяни наступають. Американська розвідка цього бачити не може. Якщо ми в телеграмах читаємо цю інформацію, ну, напевно, американська розвідка про це дізналася ще тижні два тому. Тому от незрозуміла в цьому всьому американська позиція. Скільки ще Трамп буде давати оцього один тиждень, 2 тижні, аби все ж таки не дійти до результату у якості виключно обміну полоненими, а дійти до результату обміну і припинення вогню.
Дуже проста відповідь. Відповідь цю дав сам Дональд Трамп в одному з нещодавних коментарів на запитання журналістів. А ні, це було якраз під час зустрічі з канцлером Мерцем в овальному кабінеті. Ну, теж було запитання від журналістів от про війну між Україною і Росією. І він, да, дуже чітко висловився. До речі, не завжди так у Трампа буває. Він так часто плутано або абстрактно коментує якісь події. А тут він сказав, по суті, що і Росія, і Україна не хочуть припиняти війну. Зверніть увагу, насправді Росія не хоче припиняти війну, але Трамп традиційно, нібито в стороні, такий формальний зовнішній арбітр, і він звинувачує обидві сторони. Що, мовляв, вони не хочуть домовлятися, і тому хай ще поб'ються. Ну, він провів аналогію, яка викликала обурення в Україні, про двох хлопчаків, які б'ються в парку.
Угу.
Насправді, знаєте, от я коли почув цю аналогію, у мене інша виникла паралель, що оцих двох хлопчаків, які б'ються між собою, мені зараз нагадують Трамп і Маск. От це точна аналогія, да, що вони між собою б'ються і їх там намагаються примирити. Але от це точна аналогія, тому що в даному випадку йдеться про особистісний конфлікт і конфлікти там різних бізнесових інтересів, трохи політичних і так далі. В випадку з війною між Росією і Україною все набагато складніше. Тут і історичний контекст, і геополітичне зіткнення, і імперські амбіції Росії, намагання знищити Україну. І тут дуже влучно наш президент відповів, що тут йдеться не про бійку в парку, а про те, що вбивця вторгнувся на нашу територію, хоче нас вбити, і ми захищаємось. От яка аналогія, якщо використовувати мову аналогії. Тому не варто дивуватися от нинішній ситуації, не будуть Штати зараз втручатися в нинішнє загострення війни, на превеликий жаль. Інша річ, що, я думаю, найближчим часом на саміті Великої Сімки, потім на саміті НАТО Трампа будуть переконувати, що, враховуючи нинішню ситуацію, треба відновити постачання зброї Україні, допомогти Україні. Не прямо, це вже не допомога буде, тут продаж зброї за гроші. Відновити тиск, от будуть переконувати, щоб він все ж таки почав тиснути на Росію. Він не готовий, оце дуже помітно, за непрямими ознаками, що він не готовий тиснути. Він хоче, щоб зберіглася у нього комунікація з Путіним, він хоче домовлятися з Путіним. Це не означає, що він перейшов на російський бік. Ні. Він просто не хоче втручатися. А не хоче втручатися, тому що він розуміє, зараз Путін не хоче зупинятися, він хоче воювати. Потім йому не вподобалося, хоча він був і вражений, але одночасно йому і не сподобалося наслідки, скажімо, особливо в російській інтерпретації, наслідки спецоперації «Павутина». І він бачить, що обидві сторони зараз, ну, посилили свою боротьбу, росіяни намагаються наступати, ми робимо удари в відповідь, в тому числі по російській території. І Трамп для себе зробив висновок. Я думаю, що це не тільки його висновок, а висновок його адміністрації. Раз така ситуація, ми відходимо на певний час, ми не будемо втручатися, да, але будемо тримати ситуацію під контролем. Ми переговори будуть продовжуватись. А те, що Росія зараз і воює, і переговори веде, так слухайте, в цьому нема нічого нового. Нагадаю, так було в 2014, 2015 роках. І це якраз улюблений стиль Путіна – тиснути на переговори воєнним шляхом. Тоді європейці намагалися владнати ситуацію, ну, перший, другий мінські домовленості, особливо другий. Да. 22 рік, така сама ситуація. Ну і зараз це путінський стиль ведення переговорів, коли він тисне ще й воєнним шляхом. І отут, безумовно, слабка позиція США. Безумовно. І тому зараз я думаю, що і наша сторона буде переконувати, зокрема і сам президент Зеленський, якщо відбудеться зустріч з Трампом, буде переконувати Трампа, що ну, зараз не ми, а Росія ескалює ситуацію, їх треба зупинити. І якщо він хоче, щоб переговори рухались, ми готові домовлятися про припинення вогню. Але Росія не хоче. І от вдасться переконати Трампа чи ні, важко сказати. Поки що я не бачу його готовності саме до жорсткого тиску на Росію, тим більше до пекельних санкцій. Певне посилення санкцій можливе. Я не виключаю, що врешті-решт, можливо, переконають Трампа, тим більше тут є і бізнесові мотиви для нього, відновити продаж зброї для України, можливо, за європейські гроші. Да, оце, да, це можливо. Але думати, що от Трамп зараз зробить все, щоб зупинити війну, на превеликий жаль, ні.
Угу.
От я поки що не бачу жодних підстав для цього.
Угу.
Зокрема, і виходячи з позиції самого Трампа, і виходячи з намірів Путіна, Путін хоче зараз максимально використати літній наступ для того, щоб змінити воєнну ситуацію на свою користь, і він сподівається, що це дасть можливість йому примусити нас до миру на російських умовах. Не зараз, пізніше. Зараз всі розуміють. Ми не погодимось на російські умови, вони, безумовно, не будуть погоджуватись на припинення вогню, і тому ситуація патова. Якщо от переговори, скоріше за все, будуть продовжувати, знов-таки для того, щоб і ми, і росіяни, щоб не зіпсувати стосунки з Трампом. Ну, а турки хочуть залишатися головним посередником, але ніхто не бачить можливості домовитись вже найближчим часом.
Багато хто з експертів вважає, якщо і будуть якісь реальні переговори про припинення вогню, то не раніше жовтня-листопада, після завершення літньої воєнної кампанії, в залежності від воєнної ситуації, можуть відновитися переговори вже про завершення війни. І то не факт, що вдасться домовитись. А на сьогодні, ну, єдине, про що можуть домовлятися, це от з гуманітарних питань, обмін полоненими, деякі інші, ну, можливо, повернення дітей. Про це можуть домовлятися. І то ми бачимо, що Росія це використовує для різних провокацій в такому пропагандистському штибі.